Сказати, що готові до снігопадів, ви знаєте, що за добу випала місячна норма снігу. Якщо що стосується комунальних підприємств, були повністю готові до зими, тому що, як всі кажуть, 1 грудня чи листопада місяця до нас прийшла зима. Були повністю всі комунальні підприємства забезпечені бензином, соляркою, повністю солью, всіма, все, що потрібно було для прибирання. Те, що в нас за добу, ще раз хочу повторити, місячна норма осадків, но ви бачите, що всі комунальні служби спрацювали. Да, бажано, щоб працювали краще, але це вина не комунальних підприємств. Це вина, на жаль, на сьогоднішній день бюджету. Тому що якщо по нормам на 6 вулиць потрібна одна прибираюча машина, у нас всього в загальному таких машин 8 на все місто Чернівці. Ви знаєте, що на сьогоднішній день в нас вже є по договору автомобіль Івека, з яким ми заключили, да, поки що його взяли в оренду і плануємо придбати один автомобіль в цьому році, зараз тендерна процедура, і вже в наступному році будемо передбачати кошти для закупівлі нових автомобілів для комунальних підприємств. Це для міськшепа, для водоканала, для Зеленстроя, тобто це потрібно робити. Бажано, я впевнений в тому, що якщо йде машина, прибирає, як ми кажемо завжди, ми порівнюємо, як в Європі це робиться. Но Європа робиться не тому, що сніг випав чи не випав, тому що там є для цього повністю техніка, яка дає можливість забезпечити. На рівні 15 останніх років техніка не закуповувалася ні на міськшеп, ні на водоканал. Так що перший крок ми робимо, машина Івека, яка має, по-моєму, 5 чи 4 функції. Вона і прибирає сніг, і посипає сніг. Так що ми бачимо, що робота в нас сьогодні була до 7 ранку. Забезпечили рух транспорту, тролейбусів, маршрутних таксі, я кажу, маршрутів повністю. Да, околиці всі ще не встигли, як кажуть, прибрати, но нам потрібно, я думаю, що на протязі ще однієї доби ми тоді повністю займемося околицями нашого міста.
Скажіть, будь ласка, ви об'їжджали місто, так? Яку ви можете дати оцінку? Ну, наразі яка оцінка? Те, що комунальники прибирали сніг, от, скажіть, будь ласка, ну, ваша думка.
Ну, якщо ми беремо шкалу 5 балів, то я би сказав, що така четвірка. Знаєте, тверда четвірка. Сьогодні ми повністю, у нас буде зараз у мене нарада 17:30, буде плануватися, хто за що відповідає до ранку, тому що робота, яка, ви знаєте, що, на жаль, важко прибирати сніг в день, тому що автомобілі, які стоять на вулицях, не можуть забезпечити Можливість, я б так назвав. Тому що коли вже закінчиться такий рух, ми вечором сьогодні повністю буде вже стояти питання про вивіз снігу. Я думаю, що за 2-3 доби ми повністю справимося.
Питання припаркованих автомобілів. От наболіле питання, котре вже не перший рік піднімається, і водії навіть вночі не забирають свої автівки, що не дозволяє прочищати. Чи ви плануєте, в деяких містах розробили таку схему, що просто відставляють машину, потім ставлять їх на місце, тобто евакуатори. Чи планується ось таке впровадження у нас в місті?
Ну, ви знаєте, я <clears throat> з радістю, ми готуємо в першу чергу такий проєкт рішення на виконком для того, щоб евакуатори працювали в місті Чернівцях. Ви знаєте, що по постанові Кабінету міністрів вони заборонені, тому що автомобіль є приватна власність. Но ми візьмемо стару частину міста і лікарні там, де не може заїхати швидка допомога. Так що, я думаю, такий проєкт розробляється, буде винесений найближчим часом на виконавчий комітет. А що стосується забрати автомобіль і потім поставити на місце, на жаль, ми сьогодні цього забезпечити не можемо, тому що і власник автомобіля може подати в суд, скаже, що не була якась подрапина. Та перед тим, як його прибрати, потрібно, я думаю, обстеження зробити, щоб там не брати на себе відповідальність. Ну, на жаль, така проблема існує. Тоді я вже, може, користуючись нагодою, і попрошу, щоб всіх власників автомобілів, щоб на ніч забирали автомобілі чи прибирали біля тих автомобілів, щоб а все ж таки бажано, щоб коли вузькі вулиці, щоб автомобілі прибирали, для того, щоб наша техніка змогла повністю пройти, прибрати ці вулиці.
Віталій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи вистачить і наскільки вистачить піщано-соляної суміші у нас і скільки є зараз?
Ну, сьогодні в нас прийшло 6 вагонів солі, 6 вагонів. В середу 8 вагонів відсіву. Ми повністю забезпечені всім тим, що потрібно для того, щоб забезпечити в місті рух. Так що ми готуємося до різдвяних свят, готуємося до відкриття різдвяної ярмарки 15 грудня. Я теж, користуючись нагодою, запрошую всіх чернівчан. А в загальному я впевнений, що потрібно від цього мати більше позитиву, тому що такі погодні умови, сніг – це в першу чергу радість і для дітей. По-друге, ви знаєте, що в колодцях буде вода. 2013 рік – це краще для наших, для урожаю. Так що по великому рахунку на сьогоднішній день міська рада повністю забезпечить життєдіяльність в місті.
Скажіть, будь ласка, сніг почав падати з суботи вечора, так? А ви кажете, що тільки сьогодні вночі будуть прибиратися сніг. Тобто з суботи вночі нічого не робилося для того, щоб вже почати?
В суботу, ви знаєте, що в 18:00 почався сніг. Почали прибирати в суботу і вчора з неділі на понеділок до ранку прибиралося повністю місто. І сьогодні теж. А річ іде про те, що вивозити сніг, я говорю зараз про те, що його вже потрібно вивозити. А забезпечення повністю і з суботи на неділю, і з неділі на понеділок. І сьогодні цілий день посипаються дороги. Проблем на сьогоднішній день немає. І вечором теж буде нарада. Я думаю, що за добу, за дві максимально вивести сніг все ж таки вдасться. Тому що ми бачимо по <clears throat> прогнозам в середу знов сніг і в п'ятницю знов у нас буде сніг. Так що всі комунальні служби працюють. А єдина тільки проблема в тому, що не вистачає техніки. Ну, у нас,
Ну, спальні райони взагалі вони засипані там в спальних районах.
я вибачаю, що?
Ну, наприклад, Південна Кільцева, Бульвар, вони засипані, там неможливо машиною проїхати ні
Дивіться, ми говоримо про те, що забезпечити життєдіяльність міста, це там, де має проїхати повністю соціальний транспорт. Там вже, де міжбудинкові проїзди, околиці вулиць, вони вже <clears throat> забезпечують рух після того, як забезпечено у всьому місті. Ну, на жаль, кажу, що це тільки зв'язано з тим, що не вистачає техніки. І все. В загальному працюють повністю всі жрепи, районні ради, виходять на допомогу і сантехніки, і теплокомуненерго працює. Якщо взяти, я можу зараз помилитися тільки в цифрі, якщо нам потрібно для міста, я зараз так говорю, 550 двірників, у нас по штату 185. 185. Я кажу, я зараз говорю не точну цифру, тому що це може бути 500, може бути 150. Но в загальному і потрібно робити це, про що я говорив на протязі 2012 року, те, що я і буду продовжувати робити в 2013 році. Потрібні додаткові кошти, потрібно будувати, добудовувати соціальне житло для того, щоб квартири були службові, щоб підняти статус вже робочих місць як двірників, як сантехніків для людей, і такі люди, щоб йшли працювати і не тільки вже такого пенсійного віку, а щоб це були і молоді люди, і ми будемо це робити. На жаль, на сьогоднішній день у нас і не вистачає двірників, і люди вже, які працюють, вже теж люди вже такого більш, ну я не сказав, поважного віку, і навантаження на їхні руки теж велике.
Скажіть, будь ласка, от була історія з казначейством, що воно просто не пропускало гроші на розрахунок з міськшепом. Як зараз ситуація? Чи вже міськшеп забезпечений коштами, щоб закуповувати всі необхідні матеріали?
<clears throat> Ну, знаєте, що проблема з казначейством, на жаль, існує і сьогодні. І ви вже це чули і від працівників міськшепа, і від заступника, від Тимофєєва Василя Трохимовича. Сказати, що в нас все добре, я не можу. Дійсно, борг існує. Гроші, які на сьогоднішній день в казначействі не проходять, є і 20, і 30 днів. На жаль. Но що стосується закупівлі комунальних підприємств, заробітної плати, ми забезпечені. Заробітна плата 100%, а от комунальні підприємства, я би так сказав, 90%. Ну, я впевнений, що на цьому тижні теж будуть проплати, які ми теж забезпечимо міськшеп, Зеленбуд, наші всі комунальні підприємства. Хотілося, щоб було краще робота. Хотілося. Але, на жаль, проблеми існують.
Ну, яка орієнтовна сума, яку казначейство не пропускає для цих двох підприємств?
У нас загальна сума, зараз я вам скажу, десь біля 1 200 000, 1 300 000.
Угу.
500 тисяч Зеленстрой і 700 чи 800 тисяч міськшеп. Це на сьогоднішній день ці суми, які в казначействі не пропускають. Да, якщо взяти, якщо би працювало казначейство ще краще, те, про що я говорив, то ми би цю сіль, яку сьогодні розгружаємо, 6 вагонів, ми би мали б отримати ще місяць назад. Но на цей період, на місяць ми все рівно були забезпечені солью, але бажано, щоб це було вже такі 100% із запасом. Знаєте? Так що на сьогоднішній день, на жаль, казначейство не працює на 100%.
Тобто сіль була і до цього все.
Да, ні, до цього ми були забезпечені. От я думаю, що і ми всі бачимо і на вулицях, і повністю і сіллю, і всіми повністю матеріалами, що потрібні, були забезпечені. Але якщо ми беремо по питанню бажано на 100%, то потрібно було ще місяць назад проплатити і мати запаси вже на складах для того, щоб зустріти, як кажуть, зиму вже на 100% готовими.
Можна ще питання стосовно тих ремонтів, які розпочалися доріг, так? Зараз зима, чи можна очікувати, що з початком весни продовжиться робота, що вони не будуть закинуті, зокрема Каспрука там і ті інші вулиці?
Ні, ну знаєте, ні одні об'єкти, які розпочаті, закинуті не будуть. Хочу сказати, що річ іде про ці об'єкти, якщо ми говоримо про вулик ентузіастів, Богдана Хмельницького, Каспрука, заміна колектора, це все іде річ про додаткові 33 мільйона гривень, які вдалося мені долучити в бюджет нашого міста. Асфальтні роботи В цьому році, в 2012-му, не передбачали ні вулиця Богдана Хмельницького, ні вулиця Каспрука. На жаль, ми тільки не встигли провулок ентузіастів. Но всі асфальтні роботи, тротуари, асфальтні роботи повністю будуть робитися вже з 2013 року. Зараз при всьому нашому бажанню при таких погодних умовах ми не можемо вже і робити асфальтні роботи. Навіть якщо б були кошти, в таку погоду ніхто не буде це робити. Так що в 2013 році повністю асфальтування, всі роботи, які були розпочаті, закінчимо і будемо продовжувати працювати, замінювати мережі, робити дороги, тротуари і займатися інфраструктурою міста.